Отже, наш модуль третій, відеоуроки. От, і для чого це все нам? Ну, насамперед, це пояснення і повторення якогось матеріалу. Це, наприклад, перевернутий урок, ви можете підготувати їм відео. Це також може бути якийсь хук, якесь пояснення, якийсь коментар до лабораторних дослідів, до практичної роботи тощо. От, ну і буктрейлери для вчителів літератури. Тобто різний зміст може бути залежно від того, який предмет ви викладаєте і яку ціль перед собою ставите. В чому ж ще Copilot може нам допомогти? Copilot нам може допомогти створити сценарій. Отже, власне, якщо говорити про відео і про сценарії, і ще якісь додаткові якби коментарі, власне, до цього модуля, то, як я вже сказала, що ми можемо створювати з допомогою Microsoft Chat і Copilot Chat Microsoft 365 сценарії відео, короткі пояснювальні ролики, інструкції до завдань, відео для фліп-класу. От, для початкової школи це досить гарне пояснення голосом, для старших учнів це повторення узагальнення, а от адміністрація школи може створювати якісь інструктивні відео не тільки до уроків, а й, наприклад, для своїх учасників колективу. Промпт, який може бути: напиши сценарій двоххвилинного відео для пояснення теми у доступній формі для учнів. Створи буктрейлери на таку-то тему. Створи відео за твором таким-то. І вдавалося мені створювати відео і до виховної роботи, і зараз я продемонструю, які типи відео я вже створювала. Дані відео, власне, виходили десь до 2 хвилин. І ось, наприклад, вивчаємо творчість Мацуо Басьо Хоку. Створила ось таке невеличке відео.
Чи може кілька слів відкрити цілий світ внутрішнього спокою? У ХХ столітті японський поет Мацуо Басьо створив жанр хоку – коротке, але глибоке відображення миті та природи. У хоку важливе не просто слово, а тиша між рядками. Це поезія, що навчає бачити красу в тому, що поруч, у простому, невловимому. Зараз прозвучить одне із найвідоміших хоку Мацуо Басьо українською мовою. Старий ставок. Стрибнула в нього жаба. Звук води. Усього три рядки, і ти відчуваєш, як час на мить зупинився. Можливо, істинна краса завжди проста й відкрита, як цей хоку, дозволь собі зупинитися, вдихнути цю тишу та побачити світ очима поета.
Так, ну ось таке. Далі, подвиг героїв Крут. Тут, коли я створювала цей відеоролик, в основному чомусь були підібрані, ну я написала йому для віку початкових класів, і він мені, ну, в основному були відео, де діти.
Уяви собі, холодна зима.
Я йому прописала, що до чого тут діти, та ще і там були діти із чорношкірі, до чого це? От, тому що можна редагувати після того, як створюється, ми зараз це практично побачимо відео. І ось, власне, що у мене вийшло. Ну, ясно, ідеальним це все назвати не можна. Хто хоче ідеального, той або це у нас там ресурси платні, або руками ми працюємо. Ну, а так, якщо нам треба що швидко, то я думаю, що це, власне, досить якби непоганий варіант.
Січень 1918 року. Україна тільки-но здобула незалежність, та небезпека вже нависла над нею. Вороги наступають, і доля молодої країни стоїть під загрозою. Можливо, саме в таку мить справжня відвага розквітає найбільше. Тоді, під станцією Крути, зібралося небагато людей, близько 400 студентів, гімназистів і викладачів. Вони були майже такими самими, як ти, юними, з мріями про майбутнє та вірою у свою країну. Вони знали, захист України – це справа кожного. Бій був нерівний, проти сміливих захисників виступали набагато більші сили. Але молоді герої вирішили – краще загинути, ніж відступити. Вони не здалися, навіть коли шансів на перемогу майже не лишалося. Подвиг нагадує, навіть одна маленька група людей може змінити хід історії, якщо вірить і бореться за правду. Пам'ятай, історія твориться не лише дорослими, інколи вона залежить від мужності звичайних.
Ну, тут залишилося одна все ж таки відео із такими дітками. Ну, я вже залишила, адже звернення було до молодого покоління. Ну, в наших школах же ж також діти навчаються метиси, тому залишила.
Лишилися в серці України як приклад сміливості і любові до рідної землі.
Ну, і варто зазначити, що ні в одному, ні в другому випадку я не додавала ніякого матеріалу, лишень були такі короткі запити.
Чи можна побачити істинне серце лише очима? Маленький принц запитав. Там, де зірки наче квіти у темряві, починається його подорож, пошук дружби, натхнення і сенсу життя. Серед пустелі, де панує тиша, маленький принц зустрічає лисицю, що навчає його найважливішому – справжнє видно не питання, чому дорослі забувають мріяти, чому істинне щастя приховане у дрібницях, у троянді, що чекає на тебе, у сміху зірок.
Маленький принц це книга, що відкриває світ не через матеріальні речі, а через емоції, сенси, відвертість. Вона вчить цінувати невидиме, бути відкритим до див і пам'ятати: всі ми колись були дітьми. Дозволь собі знову відчути магію простих слів і глибинних істин. Доторкнись до цієї історії і, можливо, ти побачиш світ по-новому.
Ну, так вийшло, що всі ці відео озвучені жіночим голосом, але є й чоловічий голос. У мене був такий випадок, що ну, дуже коряво звучала мова українська, один голос був, тому я обрала голос, перегенерувала і вийшло більш-менш нормально. Ну, є недоліки, скажімо, в озвученні однозначно, але, власне, як кажуть, на безриб'ї і рак риба, тим більше, що я глибоко переконана, що згодом це все буде вдосконалюватися. Ну і ось День безпечного інтернету для початкової школи.
Привіт, друзі! Сьогодні надзвичайний день – День безпечного інтернету. Це чудова нагода. Перше, не розповідати незнайомцям про себе, своє ім'я, адресу, школу чи. Четверте правило. Придумай надійний пароль. Якщо щось здається дивним чи підозрілим, завжди буде для тебе веселим і безпечним.
Ну, ще таке відео. Отже, є у нас якби зразки, і ми з вами маємо тепер зрозуміти, де із якої якби, ну, відправна наша точка. Відправною нашою точкою, звісно, є Copilot і розділ «Створити». Але чомусь, вже я це говорила у нашому вступному відео, чомусь у версії ось у цій веб-версії у нас немає, у мене немає, наприклад, створити відео. Хоча воно тут було. Потім я не знаю, де воно зникло, зараз немає. Можливо, я його ненароком видалила, то що, ну, не бачу. Але в цьому застосунку, який я вам рекомендувала завантажити, є ось розділ «Створити відео». От, і зараз я, наприклад, зразу і покажу вам, як ми це робимо. Є у нас можливість додати файл, от, і прописати промпт. Ну і всі ваші відео зберігаються ось тут вони є, ми їх відкриваємо. Вони повинні бути у папці Clipchamp на нашому драйвері. І ось ви бачите, скільки вже мною вже створено цих відеороликів. Я, ясно, вам не всі продемонструвала. Так, тому тут можна все знайти. Ось і для редагування можна відкрити, і для перегляду. Так, далі знову ж таки заходжу я сюди і прописую промпт. Отже, мій промпт звучить таким чином. Напиши сценарій двоххвилинного відео для пояснення теми. Чому занепала Західна Римська імперія, всесвітня історія, 6 клас. Ну, взяла тему складнішу і далі що ми робимо? Якщо, наприклад, нам треба додати файл, то тут знову ж таки ми, як і при створенні візуальних Різних ресурсів, ми створюємо спочатку документ у Word онлайн, от, і ми потім його сюди додаємо. От. Якщо ж нам ну, просто тема, тоді ми файл, звісно, не додаємо. Можна і тут прописати зміст вашого майбутнього відеоролика. Це ми також спробуємо. Бренд, колір, ну, занепала Західна Римська імперія. Давайте ось такий візьмемо палітру. І все. І я натискаю «Створити». Оновлюється сторінка, з'являється ось таке середовище. Власне, відбувається генерація, і вона триває якийсь певний час. От тут у нас якби йде перелік кроків, що зараз крок перший – аналіз підказки, потім там аналіз змісту, додавання візуальних джерел тощо. Ну, ясно, що треба почекати, тому що це, скажімо, поєднання медіа, відео, голосу, зображень, тексту, тому ясно, що це трішки потребує часу, ну, десь до 5 хвилин. Ось я вам поки розказувала, то вже у мене проаналізована тема і вже якби з'явилося повідомлення, що вибір тону та стилю. Ну, трішки почекаємо. Ну і пройшло буквально, ну, не знаю, 2-3 хвилини, і в нас ось появилася, скажімо, така сторінка. Тут ми бачимо вже готове відео і ми бачимо розшифровку. Також ви бачите, що тут ми можемо вносити зміни, редагувати. От, ось я видалила крапку, додала. Якщо щось тут у нас, ми передивляємося текст, якщо щось, можливо, якась, ну, непорозуміння, і ще я помітила, що дати читаються досить погано. Тому варто отут міняти дати, прописувати їх словами. Ну, це так колись, коли ми ще почали знайомитися з штучним інтелектом, то він не надто розпізнавав дати, от, і читав дещо їх по-іншому. Ну, а тепер, якби бачимо ми, що знову, ну, Copilot, він, я ж кажу, це бета-версія, і все це буде вдосконалено, сподіваюсь. Ну, давайте подивимося, що ми створили.
Уявіть собі величезну Римську імперію, що простягалася майже на всю Європу. Вона була могутньою, але навіть найсильніші держави можуть впасти. Чому ж Західна Римська імперія припинила існувати? На. Адовенс. Чойдекс. Цинкс. Давайте розглянемо основні причини. Першою причиною стала надмірна територія. Імперію було важко контролювати, адже між містами
Ну, ось ми вже побачили з вами перший недолік.
Внутрішні проблеми також стали вирішальними. Чиновники брали хабарі, армія слабшала,
Хто зна чого, все йде нормально, початок, ну, а там десь один якийсь кадрик був ясно спотворений, незрозуміло, які звуки видалися, потім пішла російська мова.
а влада втрачала довіру народу.
Утримувати імперію ставало дедалі дорожче. Податки зростали.
Да, далі вже пішло знову ж таки. Тому що я для цього роблю? Я натискаю налаштування. От, і тут у мене є можливість музика відпочинок, ну нехай буде відпочинок, голос Ема. Бачимо, що Ема у нас спотворила мову. Давайте ми візьмемо Андрія. Можливо, він буде краще.
Уявіть собі величезну Римську імперію, що простягалася майже на всю Європу. Вона була могутньою, але навіть найсильніші держави можуть впасти.
Можливо, ось так він буде нам читати. Тобто можна натиснути і перевірити, як це буде звучати. Ну і тепер пробуємо.
Останній імператор зрікся влади. Імперія припинила існування. Рим упав не через одну причину, а через складну суміш внутрішніх і зовнішніх проблем. Це важливий історичний урок. Вивчаючи історію, ми розуміємо, чому важливо цінувати співпрацю.
Ну, давайте подивимося цей.
Причині. Чому ж Західна Римська імперія припинила існувати? Давайте розглянемо основні причини. Першою причиною стала надмірна територія.
Знову ж є. Ну, тоді ми натискаємо на трансформацію, отут, де в нас є, і прописуємо йому те, що в нього є помилки. Зверни увагу на мову диктора. Ну, в наших умовах можна зразу прописувати сценарій і далі додавати ось це речення стосовно мови. Ну і тепер я йому натискаю «Створити повторно». Якщо він не міг створити відразу, то нехай тепер працює знову. Ну, а ми чекаємо. Так, отже, ми отримали ще один варіант, точніше, я отримала ще один варіант, коли я натиснула на трансформацію і знову оновилося, то взагалі був Фейбл, був ведучим. Ну, це взагалі слухати неможливо було, тому знову довелося мені натиснути на Андрія, воно перегенерувалося і мова стала більш-менш зрозуміла. Але мені не зрозуміло єдине. Чому, наприклад, ось давайте зараз прослухаєте, і от говорить дуже чистою мовою, а потім все ж таки речення вклинюються, ну, такі з якимось акцентом. Ну, поки що маємо те, що маємо.
Уявіть собі могутню імперію, яка існувала сотні років і була дуже багатою. Але навіть такі держави можуть занепасти. Давайте дізнаємося, чому Західна Римська імперія втратила свою силу. Першою причиною була слабка влада. Імператори часто змінювались, між ними виникали сварки і боротьба за
Ось тут такий різкий перепад. Говорить дуже гарною чистою мовою, потім зразу, ну, якби, якесь речення з акцентом і знову гарна чиста мова. Ну, але мені здається, що тут відео підібрані краще. Ще у нас є такий варіант скопіювати текст, натиснути на розшифровку, так? Скопіювати цей текст, він копіюється, ви бачите, в цілому, і потім відправити у Google AI чи в Eleven Lab, там згенерується озвучення, і вже у Canvі відредагувати, прибрати цей звуковий ряд і накласти нове аудіо, для того, щоб це було ідеально. Ну, власне, всі відео, вони зберігаються, в будь-який момент можна повернутися до того чи іншого і його переробити. Якщо, наприклад, зараз я це все залишу, я в будь-який момент можу повернутися і зробити такий варіант, як я вам щойно проговорила.
Коли керівництво змінюється надто часто, люди починають втрачати довіру до держави. Друга причина – економічні труднощі. Через постійні війни та великі витрати грошей у держави ставало дедалі менше. Багаті ставали ще багатшими, а простим людям жилося все гірше. Це викликало невдоволення. Ще одна причина – проблеми у війську. Солдати вже не служили так віддано, як раніше, а часто наймали чужинців. Чужинці, яких наймали для захисту, могли піти у вирішальний момент. Крім того, Рим часто атакували варварські племена з півночі та сходу. Їхні напади ставали все сильнішими. Захищатися було дедалі важче, і містам загрожувала небезпека. Отже, слабка влада, економічні труднощі, слабке військо і зовнішні вороги разом призвели до падіння імперії. Занепад Західної Римської імперії нагадує: навіть найсильніші держави мають піклуватися про єдність і своїх людей. Вчимося на помилках минулого, щоб будувати краще майбутнє разом.
Так, ну ось бачите, тут вже йде якби мікротрансформація, перенесення цієї теми на сьогодення, на сучасність, на дітей. Тому, власне, я ж кажу, таке відео має місце. Ну, це зараз такий, ну, не надто вдалий приклад, не самий вдалий приклад з того, що я створювала і що, наприклад, щойно вам показувала. Ну, так уже вийшло. Так, отже, ми зрозуміли, що ми можемо просто брати тему, давати, вставляти, редагувати, можна переробити, переписати, обрати інший голос і отримати відео. Давайте спробуємо створити це на основі тексту. Я дала промпт для копілоту, щоб він мені створив відео. Відео – це тема перший клас, сонце і повітря. Я створювала презентацію на цю тему, ну і тепер хочу створити відео. Для цього я заходжу сюди ж у додаток, це вже я прибираю те, що в мене тут було, от, і вставляю те, що мені треба. Ну, палітру давайте виберемо якусь яскраву, наскільки він скористається цим. Ну, більше, на жаль, немає в мене налаштувань. Ну, ще можна ось унизу Створити відео із презентацій, які ви вже створювали у даному ресурсі. От, ну що ж, натискаємо «Створити» і побачимо, що у нас зараз вийде. Трішки треба, звісно, почекати. Ну і ось наше відео згенероване, давайте прослухаємо.
Замислювалися, чому ми можемо бігати, сміятися і гуляти під блакитним небом. Усе це можливо завдяки двом справжнім дивам нашої планети – сонцю і повітрю. Сонце – це наша величезна зірка, яка щодня вітає нас теплом і світлом. Світлом. Уявіть собі, без сонця все навколо було б темно і холодно. Жодна квіточка не розпустилася б, жодне дерево не підняло гілки до неба. Навіть зима, весна чи літо не змінилися.
Ну і так далі. Там якийсь був, начебто, пауза якась була, але, можливо, при збереженні вона ще прибереться.
Ось у чому ще одна цікава новина. Рослини теж люблять дихати, але, на відміну від нас, вони вміють творити справжні дива. Коли рослини ловлять проміння сонця, п'ють воду і дихають повітрям, вони створюють кисень.
Ну, за змістом непогано вийшло, візуальний ряд, мені здається, теж непогано, є невелика неточність, але, як я вже сказала, що якщо вже аж раптом дуже хочеться ідеального відео, то можна його, звісно, дещо переробити. Ну, ось так ми працюємо із відеоредактором, якихось тут таких особливих труднощів немає, от лише варто показати, що ж ми робимо далі. Якщо у нас відео вже створено, то ми, ну, тут, бачите, ще можна ось і медіафайли поміняти, тут ось, ну, підбираються які, і ви їх міняєте. Потім, знову ж таки, або, можливо, із свого на OneDrive можна завантажити, сюди додати, або із свого, якби, ну, місту, да, тут обрати, підбере вам автоматично. Ну, і коли ми вже з вами зробили всі налаштування, нас задовольняє, скажімо, зміст, вимова тощо. У нас ось вгорі, тільки не загубити треба оцю, якби, панель, так? У нас є ось така кнопочка. Ми натискаємо на цю кнопку, і це відео експортується, тобто воно обробляється. Ну, тут написано, що треба почекати біля 3 хвилин, що ми зараз і зробимо. Потім після обробки у нас з'являється ось таке вікно. Ви можете копіювати посилання або натиснути «Переглянути відео». І ось у вас, якби, вже вам розкривається ось таке вікно. Це один із застосунків Microsoft Office Clipchamp. Ми з ним колись також знайомилися, але вам зараз особливих знань не треба. Вам просто треба знати, як це відео завантажити у свій, наприклад, ноутбук. Для того, щоб потім його додати в презентацію або у кого є канал на YouTube, додати на YouTube. Вам треба лише натиснути кнопку «Завантажити». Все. І ось ми бачимо, це відео завантажується. От, ну, ясно, власне, трішечки ми чекаємо. Ну, а далі ми відкриваємо папку, і ось у нас у папці дане відео. Ми його тепер вже можемо або переглядати, от, або ж вантажити на YouTube і користуватися.
Привіт, друзі!
Ну, от, власне, і вся, якби, весь процес створення відео у Microsoft Copilot.